27 лютого Харків встояв 2022 року, встояв перед російськими окупантами, які прорвалися до міста. Можливо, колеги, ви бачили, була така дискусія між депутатом міськради Ігорем Черняком і мером міста Ігорем Тереховим. Черняк запропонував відзначати цю дату, вшановувати подвиг захисників міста 27 лютого.
Коли всі ми знаємо, події були біля 134-ї школи на Шевченка. Да? І це, скажімо так, той день, який багато в чому визначив подальшу долю і Харкова, і того, як в подальшому розвивалися події цієї війни і як відбувався захист та оборона нашого міста. Щоб цей день, там, наприклад, розпорядженням міського голови чи ще якось був відзначений як умовно там День харківської незламності. Поступово у цьому там умовному календарі харків'янина почали з'являтися дати, пов'язані з героїчним опором мешканців нашого міста.
Терехов сказав, що 24 лютого так само важливий день, коли захисники тримали окружну.
Я проти того, щоб 27 це було, бо перше, хлопці, які загинули, 92-га бригада, які стояли на кольцевій дорозі і які були вже в межах міста Харкова, вже в межах міста Харкова, Північна Салтівка. Що б було б, якщо б вони дрогнули 24-го? І дуже багато з них загинуло насправді 24-го, 25-го. І як на кольцевій дорозі це було все, як все горіло там, а бой біля метро Київської. Дуже важко сказати так. Потрібно зробити, давайте порадимось, подумаємо, який день зробити.
Щоб до цієї розмови, ну і взагалі провідниками цієї розмови були військові, як на мене, якомога більше військових, щоб вони задавали, ну, тон цій розмові. Да.
Слово незламність, треба від нього відходити. Пункт незламності, день незламності і тупік незламності.